Всім привіт, народ! Ви на каналі Походеньки Дмитра. А що це ви бачите на фоні? А це ж моя версія нова українізатора Айзека вийшла! Ха, давайте сьогодні про неї трошки поговоримо. Їй буде присвячений даний відеоролик. По-перше, було перекладено головне меню, всілякі такі заставочки, картиночки, випробувані статистики, всілякі налаштування були перекладені, випробування. Ну, з випробувань тяжко, я вам не можу показати. Давайте зайдемо в іншу севку, там хоча б вони не закриті, як у мене. Перекладено все і вся, крім того, перекладений. Всі персонажі перекладені, крім того, лишився стандартний переклад. У нас перекладені предмети всілякі, речі є, фінали є з кінцями епілогами, секрети, на жаль, ще не перекладені, да. Ну, зато бестіарій перекладений, вже непогано, і внесені до них корективи. Що хочеться сказати, в даній версії українізатора перекладено абсолютно все, що ви можете побачити в грі, крім секретів, тобто крім досягнень. Це й буде нашою, точніше, моєю роботою на найближчі місяці. Лишилося ще зовсім трошки, а ачівок не так багато, всього то 600 з лишнім, але все-таки. Та й таке, панове, на жаль, деякі речі залишаться без перекладу назавжди. Тут я вже нічого не можу поробити, я це неодноразово пояснював. До прикладу, що лишиться без перекладу, це Eden Token. Ці штуки, на жаль, не має файлів для перекладу. Можливо, знайду, можливо, ні. А от що точно лишиться без перекладу, так це автомати з передбаченнями та в картках з правилами, наприклад, якісь штуки, якісь особливі передбачення. У нас палаючий підвал, у нас все працює, у нас, як завжди, може все працювати. Time і Score також, на жаль, лишаться неперекладеними, тому що ці файли заборонені для редактування. Як завжди, підемо, візьмемо якийсь предмет, отримаємо маленького чада, і я вам даю ці поцілунки, панове. Я дуже радий, що всі, хто зі мною були, оцінять цю модифікацію. Для скачування даної модифікації у вас є, до речі, два варіанти. По-перше, перейти на посилання по Steam і скачати офіційно її Steam Workshop. Це досить просто, ви натискаєте підписатися, заходите в гру, чекаєте встановлення модифікації, а потім виходите з неї. Потім знову заходите, модифікація працює. Так само і працюють оновлення, але перед оновленням обов'язково, якщо ви вже встановили мою українізацію, видаліть попередню, зайдіть, встановіть, вийдіть. Така от проблема воркшопа, він сам не хоче оновляти. Якщо ж у вас піратська версія Айзека, то, по-перше, я вас благаю, купіть нарешті цю гру, вона геніальна, вона неймовірна, вона вартує кожної копійки втраченої, але спеціально для вас є пост на толоці, де є торрент-файл, де ви можете скачати і вбудувати її навіть в піратську копію гри, що я, в принципі, засуджую, але якщо хочете, ну, звичайно, панове, на здоров'ячко.
От, крім того, є ще мод на Nexus, його ви вже знайдете, я думаю, самі. Всі ці три посилання будуть представлені в описі під відео. Обов'язково діліться будь-якими вашими коментарями, враженнями, правками на рахунок цієї модифікації в коментарях до цього відео під самими модифікаціями. Я все читаю, все буду намагатися виправляти. Відразу вибачаюсь, якщо побачите, що деякі шрифти розтягнуті, деякі звужені. Шрифт був написаний мною, і ви маєте розуміти, що іноді його не було можливості так сильно центрувати, тому що з цим величезна проблема в Айзеку. Але в цілому все виглядає досить гарно і непогано. Тому так, тим, кому подобається модифікація, якщо ви хочете побачити її в дії, якщо ви хочете побачити мене, поспілкуватися зі мною, побачити в дії інші українізатори, які є в нашому всесвіті, та й взагалі просто весело пройти в час, підписуйтесь на мій канал, там виходять записи стрімів, крім того є посилання на Twitch, де майже регулярно проводяться стріми, де я розмовляю з аудиторією, ми жартуємо, сміємося, граємо в ігри, в мене палає срака, все, що вам потрібно, панове. А на цьому поки що все. Я дякую всім і кожному, хто підтримував мене на цьому шляху. Дякую вам всім, хто чекав цю модифікацію і сьогодні її скачає або підпишеться на цей канал. Нагадую, що на 100 підписників у нас буде невеличкий розіграш, коли вони наберуться на YouTube каналі. Умови розіграшу і взагалі про це все поговоримо, як тільки YouTube канал набере 100 підписників. А на сьогодні, я думаю, це все. З вами був канал Походеньки Дмитра, моє ім'я Дмитро. Бережіть себе і своїх близьких, а на сьогодні всім до побачення.